Між держсекретарем США Марко Рубіо та спецпредставником президента Стівом Віткоффом виникла непублічна конкуренція щодо просування мирних переговорів. Про це повідомляє NBC News. За даними журналістів, Віткофф неодноразово організовував міжнародні зустрічі без відома Рубіо, а держсекретар дізнавався про них уже постфактум. У матеріалі також йдеться про напругу між Уіткоффом і Держдепом через питання безпеки та організацію поїздок Уіткоффа, зокрема і до Росії.
З нами зараз Гліб Остапенко на прямому зв'язку. Це політичний консультант та експерт з питань зовнішньої політики. Глібе, наші вітання.
Вітаю, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. А це ж ми так розуміємо, прям, ну, якщо це правда, глибокий приглибокий дипломатичний внутрішній скандал. Ну, якщо з цілою головною людиною, яка відповідає за зовнішню політику, не узгоджують питання, які напряму стосуються зовнішньої політики. І якщо так, то от тут виходить, що у Віткоффа, містера Віткоффа, карт-бланш чи там дах у вигляді Білого дому, ну, що він дозволяє собі такі демарші внутрішньодипломатичні. Або ж це навпаки, як то кажуть, як це, хитрощі недругів, які намагаються подати це як сварку всередині. То на що це більше схоже, на вашу думку?
Ну, скажу вам чесно, взагалі ця новина NBC News і інших західних видань, які це все підхопили, це взагалі не новина для Києва. Про це всі прекрасно знали ще в листопаді місяці, навіть наприкінці жовтня місяця всі прекрасно знали, у яких стосунках перебувають Рубіо та Віткофф. Вони, звичайно, навіть якщо їх про це запитають на публічному форматі, будуть це заперечувати, говорити про те, що все окей, все скоординовано. Але зрозуміло, що в Білому домі йде боротьба за владу. І ясно, що для України Рубіо набагато більш цікавий гравець. Він, звичайно, не захищає національні інтереси Києва, але, в принципі, є співпадіння у пріоритетах Рубіо та пріоритетах офіційного Києва у наших дипломатичних зусиллях. Рубіо підходить до процесу набагато більш професійно, в деяких питаннях раціонально, академічно. Віткофф був здебільшого назначений самим Трампом як своїм спецпославником, те ж саме з Кушнером, зятю він своєму довіряє, і вони вважали, що комунікувати з Москвою набагато легше і ліпше домовлятися в такому, вибачаюся за моветон, форматі порішать. Це, звичайно, Віткофф вміє, і там привезти для Трампа якогось кав'яру, і там якісь там напої з Москви і так далі. Тобто, ну, зрозуміло, що для Рубіо, який комунікував з Лавровим в жовтні місяці 25-го року, телефонна розмова відбулася, Рубіо все чітко зрозумів, Лавров його тоді просто через максималістські скажімо так, позиції послав. Рубіо доніс це до Трампа, і після цього були введені санкції проти Роснефті і Лукойла. З часом обмінювалися цими питаннями в листопаді місяці про тест Посейдона. Американці тестували свої міжконтинентальні балістичні ракети, тобто ми бачили цей період до 20 листопаду. Ну і в Білому домі було прийнято рішення після 20 листопаду все ж таки підключати не Рубіо, а підключати Віткоффа з часом і Кушнера, тому що вважали, що вони ліпше можуть домовитися з росіянами. Але Рубіо чітко говорив Трампу, що вони не досягнуть цієї угоди, і він це побачить. Ну і зараз ми бачимо, як Рубіо поступово у тому чи іншому форматі повертається до цих от мирних перемовин. Були вже також сигнали публічні в медіа, але ясно, що голова Держдепартаменту США – це достатньо висока посада, це не спецпосланник, і вести повноцінні перемовини він буде виключно тоді, коли сторони дійдуть до хоча б якогось консенсусу у певних конкретних питаннях. А як дійти цього консенсусу у цих конкретних окремих питаннях Україні і Російській Федерації, я не знаю, тому що у них свої максималістські вимоги, у нас свої чіткі раціональні позиції, які не здають наш суверенітет, нашу незалежність і взагалі не здають можливість нашої країни бути суб'єктом, принаймні щодо вирішення питань, які стосуються самих нас і нашої території, чисельності ЗСУ, нашого євроатлантичного курсу, нашої Донецької області, нашої ЗАЕС і так далі. Тому це комплексне питання, і я сподіваюся, що адміністрація Трампа буде вести раціональну політику, а не хаотичну, намагаючись намацати консенсус з росіянами, які ніколи не йдуть на той консенсус тоді, коли відчувають певну слабкість і намагання з ними якось примиритися. Путін розуміє тільки мову сили, і тому необхідно посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію рівно після Нового року.
Ну, ми бачили вже, як Рубіо мусив гасити пожежу після зливів у пресу того 28-пунктного російського плану, коли там були заяви про те, що це російський план, потім ні, таки це наш план. Зараз він ніби знову відійшов на другий план. Це через ієрархію чи це тому, що Віткофф ситуативно перемагає?
Я думаю, що, чесно кажучи, я думаю, що ситуативно Віткофф перемагає, але у довгостроковій перспективі я думаю, що Рубіо буде більшим переможцем в цій ситуації. Я думаю, що ми це побачимо близь кінця лютого, початку березня 26-го року, плюс проміжні вибори до Конгресу США, які фактично будуть тривати з березня місяця 26 по 3 листопада 26-го. Це буде складний процес. Я сподіваюся, що в адміністрації Трампа раціоналіте і певний академічний підхід до вирішення питань в тому чи іншому форматі все ж таки буде привілеювати, тому що Ну, можна довго гратися з росіянами і не досягати реальної угоди. Як я сказав, необхідний тиск фінансовий, санкційний, вторинні санкції проти інших держав, таких як Індія та Китай, хоча це може, звичайно, повпливати на економіку Америки і як результат на всі інші економіки світу. Ну і я думаю, що поки що Віткофф як спецпосланник більш активно залучений в комунікацію з росіянами, особливо. Келлог, в принципі, відійшов як спецпосланник до України. Ми бачимо, що наймовірніше після року, який там буде, мені здається, в січні місяці, в середині січня він уже піде. Я думаю, що зараз Віткофф тактично перемагає у деяких питаннях впливу на головний мозок Дональда Трампа, але Трамп навряд чи комусь довіряє, і тому в залежності від ситуації приймає ті чи інші рішення. Я б порекомендував президенту США Дональду Трампу почастіше дослуховуватися до таких досвідчених дипломатів, як Рубіо. Я думаю, що Рубіо набагато більше дасть адміністрації Трампа в рішеннях щодо росіян, аніж Віткофф та, вибачте, зять.
До речі, стосовно Віткоффа, поки ми далеко від цієї теми не відійшли, оце декілька днів тому стаття, яка з'явилась від The Wall Street Journal про те, що Путін обрав Віткоффа, а не Трамп і так далі. Мовляв, це шлях там глибокого аналізу всіх потенційних кандидатів, і пройшов його тільки Віткофф. Це зараз про спробу дискредитації цього пана і розхитування, чи це зараз про предмет реального розслідування? А чи так це, і якщо так, то які наслідки?
Чесно скажу, не можу дати конкретику в питанні того, чи це йде прямо до розслідування. Я думаю, що це складна внутрішня політична американська гра щодо надважливого питання, яке стосується зовнішньої політики США у питаннях Європи і України. Україна надважливе питання для Америки досі, попри те, що вони вважають, що вони повинні фокусуватися виключно на американському континенті або там на Китаї. Європа важлива, Україна важлива, і в Україні зараз вирішується фактично майбутнє Америки як гегемона у цьому світі, яке буде або пролонговане на наступні 20-30 років, або не буде пролонговане, і зараз вони створять прецедент того, що вони цей вплив будуть втрачати дуже стрімко. Тому я думаю, що це складна внутрішньополітична гра. Наслідки будуть різні від, наприклад, потенційного зняття Віткоффа з переговорного треку до потенційного посилення його у рамках переговорного треку. Ну і зрозуміло, що для росіян він був набагато більш вигідною фігурою. Вони вважають, що з ним можна нормально комунікувати. Ну і тим паче Рубіо навряд чи б слухав, як ми пам'ятаємо, ще в, мені здається, травні місяці, чи то в червні була перша зустріч Віткоффа з Путіним, чи там коли, точно не пам'ятаю, і слухати 5 годин його розмови про печенєгів, половців, і йому Трамп тоді телефонував, що взагалі відбувається, ти там уже з ним чи то 3, чи то 5 годин говориш.
Ну, якби да, тому КГБісти вміють розводити таких людей, як Віткофф, можливо, і Віткофф вміє розводити таких КГБістів, як Путін, але мені просто здається, що вони один з одним дуже сильно розуміються. З однієї сторони, це така консенсусна дипломатія, і, в принципі, Віткофф навіть підходить під такий трек, але питання в тому, щоб там не перегравалося надто не в ту сторону, бо все ж таки планку треба тримати, і можна під килимом домовлятися, але не переходити на той формат, що фактично здаються реально стратегічні національні інтереси Сполучених Штатів. Це моя суб'єктивна думка.
Каби просто зараз атакують Запорізьку область, тому якщо ви там, будьте, будь ласка, обережні. Зараз трохи пропоную змінити тему. Чехія наступного місяця вирішить долю снарядної ініціативи для України. Про це повідомив прем'єр країни Андрей Бабіш. За його словами, остаточне рішення планують ухвалити на засіданні Ради національної безпеки Чехії 7 січня. На продовження ініціативи сподіваються і в НАТО. Нагадаю, Чехія започаткувала цю ініціативу для того, щоб забезпечити українських захисників артилерійськими снарядами. Прага координувала купівлю снарядів у третіх країн і потім забезпечила їх постачання в Україну. Гроші на боєприпаси виділяли західні партнери України. Наскільки ви оцінюєте шанси продовження цієї ініціативи?
Для національних інтересів Праги було правильно продовжити постачати боєприпаси Україні, тому що саме Україна зараз захищає не тільки Україну, а усю Європу. І ця історія – це далеко не про захоплення України або частини її території, це стратегія Москви по послабленню Європи як континенту, як союзу, як окремих держав-членів і окремих гравців, таких як Великобританія, Норвегія та там Швейцарія, наприклад, або Австрія. Тому Чехія постачала в 2024 році 1,5 мільйони снарядів, а в 2025 році вони відчиталися в грудні місяці, що вони поставили 1,8 мільйонів снарядів. Це неймовірна ініціатива, яку фактично започаткував президент Чехії Петр Павел. Зараз ми бачимо, що електоральна тенденція в Чехії змінилася при обранні фактично прем'єром людину, яка скептично ставиться до України, хоча риторика могла пом'якшити, але ми прекрасно знаємо, як ставиться Андрій Бабіш до України. Звичайно, з чехами необхідно далі розмовляти, необхідно розуміти, що електорат в Чехії строкатий, він різний, і треба працювати з такими партнерами, тому тут не треба говорити про всю країну, що вони якісь там не такі, це політика, це комплексний складний процес. Я думаю, що шанси є, але я думаю, що це буде або винесено на рівень делегування більшої відповідальності по відношенню до держав-членів НАТО, або ж це буде урізано в обсягах, або ж це буде урізано у форматі кількості фінансування з боку чеського уряду такої ініціативи. Тому це комплексний процес. Я не можу точно сказати, що буде вирішено 7 січня. Шанси і є, але ясно, що зараз змінюється Центрально-Східною Європою її ідеологічних тенденціях. Ми зараз бачимо і проблеми з Угорщиною, які, в принципі, давно вже були, і зі Словаччиною трішки ситуація, в принципі, пом'якшилася після візиту прем'єрки Свириденко до Чехії, після зустрічі Зеленського з представниками, вірніше, Словаччини. Тому і з Польщею зараз ситуація теж комплексна, хоча вони наші великі партнери, ми дуже поважаємо поляків, і вони нас, і прекрасні люди, і скільки вони допомагали, але, звичайно, політика є політика, це теж складна тема. Тому нам треба працювати у складному форматі політики, і, звичайно, наші сусіди – це наші партнери, з якими необхідно в подальшому працювати, і це комплексний процес. Тому я сподіваюся, що рішення буде позитивно, це відповідає національним інтересам Праги.
Глібе, дякуємо.
Спасибі. Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики, був в нашому ефірі.